Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». Самбірський фаховий коледж економіки та інформаційних технологій приймав почесних гостей – архієпископа митрополита Львівського Мечислава Мокшицького та отця Тадея Копчинського. Цей візит став важливою подією для всього колективу, адже гості мали можливість ознайомитися з оновленою навчальною інфраструктурою закладу, яка за останній рік суттєво змінилася та зміцнилася. Від аудиторій до спеціалізованих кабінетів коледж продемонстрував результати роботи, спрямованої на створення сучасного, безпечного й ефективного освітнього простору для студентів. Першою локацією стала кабінет предмету «Захист України». У межах виділеної освітньої субвенції їх було повністю оновлено. Встановлено нові меблі, обладнання та технічні засоби, необхідні для якісної підготовки молоді. Гості оглянули навчальні приміщення та ознайомилися з тим, у яких умовах сьогодні проходять заняття з предмету, що має особливу вагу в нинішніх реаліях країни. Опісля владика завітав до студентського науково-дослідного проєктно-конструкторського бюро. Тут гостям розповіли про роботу молоді, про тих студентів, які займаються творчими та технічними розробками, реалізовують інженерні ідеї та беруть участь у різних освітніх ініціативах. Бюро стало важливою частинкою коледжу, адже дає студентам можливість проявити себе і застосувати знання на практиці. Наступною точкою візиту став Центр ветеранського розвитку. Саме тут проходила зустріч, присвячена актуальним викликам війни, питанням підтримки військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Центр функціонує з метою соціальної реінтеграції військових, що повертаються з фронту, та надає допомогу тим, хто потребує адаптації, консультації чи просто уваги. Під час розмови йшлося про проблеми, з якими стикаються наші захисники, про те, як заклад може долучитися до їх підтримки, а також про важливість взаємодії громади, освітніх установ і духовенства. Візит став нагодою ще раз підкреслити, що поруч із військовими має бути суспільство, готове підтримати їх у мирному житті словом, ділом і увагою. За щиру співпрацю та відкритість владика Мечислав Мокшицький висловив вдячність керівництву коледжу, а виконуючий обов'язки директора Юрій Кміть зі свого боку подякував гостям за підтримку та інтерес до роботи закладу. Важливим моментом візиту стало вручення пам'ятної медалі «Архангел Михаїл», небесного покровителя воїнів та захисників. Ця відзнака стала цінним та символічним подарунком, який матиме особливе значення для всього колективу та ветеранської спільноти. Візит архієпископа митрополита став важливим знаком поваги, підтримки та взаєморозуміння для педагогів, студентів та ветеранів, які знаходять допомогу у стінах коледжу.
Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!